Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Sugar Rush на балансі вісімдесят вісім тисяч. Купуємо по три, останню за дев'ять і дивимося, що у нас буде виходити. Перед початком, як завжди, підпишіться, поставте лайкос та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного відоса, жодного заноса та цікавого моменту. Полетіли. На першому оберті пусто, на другому. Давай, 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 ріднесенький, продовжити, продовжити. Потрібно сфармити вже множники якісь. Давай, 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 давай ще. Давай. Так, ну щось є, щось є. З'являються перші, поки що мінімальні. два чотири ікс. Але зараз каскади мають щось закривати в ідеалі, да? Ну на цьому вже все. Далі я сумніваюся, щось заберемо. Але восьмий з'явився. Добре, добре. Не один восьмий, шістнадцять і пішли в хід уже, шикарненько. Також не забувайте про подаруночок, який знаходиться в закріпленому коментарі. Переходьте, забирайте, поки він ще активний. Якщо не знаєте, як це правильно зробити, натискайте на посилання також в закріпленому. Переходите до мого телеграм-каналу, там для вас залишив детальну відеоінструкцію, як, що і куди натискати, щоб забрати точно свій подаруночок. тридцять два. Добре, чотири оберти. В принципі, виходимо в плюсик і в непоганий плюсик. Далі я маю на увазі вийдемо тисяча, це ну так собі історія, але множники вже хороші, тому я думаю, маємо щось забирати. Непогано, на сто два, на базу, сто двадцять вісім з'являється. Давай на останньому оберті зачепимо. Давай зачепимо на останньому оберті, я тебе прошу. Давай, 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 дивись. Не туди, не туди, символ хороший, оце б такий символ сюди зробити, було б ідеальненько. Але тим не менше, друзі, ставочка тридцять, забрали майже ікс триста з першої покупки, я вважаю, початок максимально потужний. Залетіли, забрали і до побачення. Так, дивимося ще однесенько і потім купуємо за дев'ять тисяч, можемо собі дозволити, подивимося, що з цього вийде. Так, полетіли раз, полетіли два. Зелененькі зіграють, шикарненько червоних закрити. Давай, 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 сердечки. Ну, до, чупа-чупси, чупа-чупси. Ой-ой-ой, полянка вийшла б непогано. Так, щось є, скатерочок, сумніваюся, що, що заберемо ретригер, але все можливо, все може бути. Оп, байт, якщо його можна таким назвати. Ой, сердечок багато, але всі якось криво повипадали. Між собою далеко один від одного. Так, є у нас восьмий ікс. Останні оберти. Ну, мало, маловато множників, якщо чесно. Дуже маловато, тому... І виграш відповідний. Добре, переходимо до найцікавішої частини. Бонуска за дев'ять тисяч. Купуємо, точніше крутимо декілька з руки, обертів робимо. І придбаємо вже за дев'ять тонн. Надіюся, буде щось цікавеньке.
Не хочеш, да, давати? Ну, Бог з тобою, полетіли. А друзі, зараз перейдіть в коментарі та напишіть свій самий-самий великий виграш, який вам тільки вдавалося забрати. чотири скатерочки. Ой-ой-ой. Напишіть найбільшу суму, яку ви вигравали, і напишіть провайдер, в якому це було. Так, на першому пусто. На другому є трішечки зіграли. Докинути сердечко, шикарненько. Давай, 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 далі потрібно зараз нафармити. Потрібно, малесенький, не підведи, не підведи. Ставка хороша, можна забирати хоча б ікс триста і виходити в плюс. Давай, давай, можемо, можемо. Ми на першій забрали ікс триста, майже там декілька гривників не вистачило. Так, по множниках ситуація. Восьмий є. Правий куточок у нас трішечки заповнений, тут по центру слабесенько, але вже відкриті. Перші також тільки-тільки будуть з'являтися. Давай, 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 нормально. По скатерочкам що? Що по скатерочкам? Ай-яй-яй, однесенького не докидує, не доставляє. І останні оберти. Полянка, полянка, мужички, нормально, нормально. Поляна потужна, але множники слабенькі були, але майже плюсик, майже плюсик. Зараз подивимося, що у нас вийде на останньому оберті, на останніх каскадах ми забираємо нормальний виграш шість тисяч чотириста. І тут, і тут у нас, ну плюс, плюс, мінуса немає, немає. І завершаємо з балансом в дев'яносто одну тисячу. Дякую за перегляд. Вийшло те, що вийшло. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші заноси. Обов'язково подивіться, поставте вподобайку і до нових зустрічей.